Ще й досі в історії Великої Вітчизняної війни залишається безліч білих плям. Чимало загиблих в ті криваві роки вважаються безвісти зниклими. По можливості дізнатися якомога більше про невідомі досі факти, встановити особи загиблих у війні полтавців мають на меті експедиції Міжрегіональної асоціації ветеранів спецназу та Центру виживання і спецпідготовки СЕАЛ. Остання їхня експедиція досліджувала місця Чорноморського театру військових дій.
Про результати експедиції звітував голові обласної ради Володимирові Гришку її керівник Андрій Лініченко. Адже всі досліджувальні роботи проходили за підтримки обласної ради. Учасники морської експедиції побували на Херсонеській мірній лінії, де дослідили залишки підірваного на міні у сорок другому році есмінця «Совершенний». У Севастопільській бухті вивчали залишки затопленого того ж року німецькою авіацією санітарного транспорту «Грузія». В районі мису Фіолент займались пошуками мортранспорту «Чапаєв», а біля Євпаторії загиблих радянських суден і авіації, в екіпажі і на борту яких загинули наші земляки. Щоб дізнатися про невідомі факти їхньої загибелі і власне імена полеглих, учасники експедиції зверталися за допомогою до науковців, військових істориків, працювали з архівами Музею Чорноморського флоту, з Полтавською дирекцією книги пам'яті. Завдяки цьому вдалося встановити імена тридцяти дев'яти полтавців, які загинули на місці Чорноморського театру військових дій. Але поряд із цим члени експедиції виявили і чимало невідомих залишків, які ще належить дослідити.
Но предстоит еще большая работа по установлению места и обстоятельств гибели. И также по установлению не только места, но и это тридцать девять человек известно, то есть еще те, которые неизвестны, наши земляки. Считаю, что экспедиция не может быть завершена до тех пор, пока мы не установим последнего и не дадим почесть погибшим героям.
Керівник експедиції подарував голові обласної ради два фото, зроблені у хвилини вшанування пам'яті загиблих земляків. На місці затоплення санітарного транспорту «Грузія» на глибині п'ятдесят один метр учасники експедиції поклали прапор області. На інших місцях загибелі полтавців за традицією воєнно-морського флоту на воду було спущено траурні вінки.